Перли і свині. Леонід Глібов. На дворі якось опівдні заможний чоловік насипав на рядні чимало перлів просушити, бо в скрині почали жовтіти. Гляди, озвався через тин кум Северин, як доберуться свині, потокмачуть. Хазяїн засміявся, любив він шуткувати. Їм не судилося сього добра вживать, так хоч нехай побачать. Не в добрий час, промовив неборак, бо вийшло онде як. Добрались свині, все порозкидали, з землею перли помішали, поживи не знайшли, похрюкали і пішли. А другі їм назустріч. Що, сестриці, поласували добре там? Пожива буде й нам? Та де там, кажуть, все дурниці, насипано блискучих камінців. Нам тільки клопоту хазяїн наробив. Ми перерили все, хоч би тобі гнилиця. Вертайтеся, бо нічим поживиться. Свята старовино, про тебе я згадав. Правдиві слова твої не вмерли, і я промовлю їх, щоб світ не забував. Коли ти маєш перли, то й розум май, і перед свинями не розсипай.